Море, пляжі, квіти, кенгуру та неймовірну природу Австралії зображав на своїх картинах художник родом з Бережан Володимир Савчак. Виставку його робіт «Австралійське літо посеред української зими» відкрили в Тернопільському обласному художньому музеї третього лютого. Митець понад п'ятдесят років прожив у Австралії, а наприкінці свого життя повернувся в Україну і тут залишив свій творчий спадок. Володимир Савчак був різносторонньою особистістю, працював переважно з олійними фарбами, виконував розписи стін на замовлення, а найбільше полюбляв малювання вночі та під водою.
Він народився двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот одинадцятого року у Бережанах, навчався в нашій Бережанській гімназії, згодом був там професором. Освіту він здобував у Львові, тоді мистецтво студіював у Вільно і в Варшаві. І коли вже почалася війна, він його вивезли на примусові роботи до Німеччини. І звідти він першим транспортом для одиноких відправився до Австралії на довгі п'ятдесят років.
Творчість Володимира Савчака вже багато років популяризує Бережанський краєзнавчий музей. У його фондах зберігається близько двохсот робіт митця. Як розповідають у музеї, у молоді роки він був пластуном, а згодом продовжував підтримувати пластовий рух, відвідуючи табори в Австралії і в С Ш А.
В наших фондах зберігається близько двохсот його робіт, особисті речі. Він був пластуном ще в, коли був навчався в Бережанській гімназії і продовжував цю справу. Також цікавим є його валіза, яку знайшли на смітнику із написом «Бережанський краєзнавчий музей» і принесли його до нас, і ми знайшли вже тоді бірочку, що це Володимир Савчак, Австралія, Катумба, і це дуже цінний експонат.
Крім картин, на виставці можна побачити особисті речі митця – документи, грамоти, нагороди, щоденники. Серед них його особисті журнали та записи з Бережанської гімназії, де він спочатку був учнем, а згодом працював учителем. Особливою є книга, де йдеться про те, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Міжнародний біографічний центр у Кембриджі визнав Володимира Савчака одним із потужних інтелектуалів світу.
Нас дуже надихає запис його в щоденнику, що одне з важних діл свого життя я за Божою волею виконав. І мої картини зберігаються в краєзнавчій галереї мого рідного міста. І це для нас стало таким поштовхом. Ми е, інтенсивно почали його вивчати, досліджувати. Ми наводимо зв'язки з Австралією, працюємо над цим, досліджуємо, популяризуємо, щоб люди бачили його багатогранну творчість. І оскільки людина малювала там і передала сюди картини, він хотів бути тут. І він теж записав такий спогад в своєму щоденнику, що після першої приїзду в Україну я назавжди залишив свою душу тут, тільки тіло забираю в Австралію.
Ми продовжили цей проект, який, по суті, розпочався у квітні дві тисячі десятого року, коли картинна галерея у місті Галич відкривалася саме виставкою Володимира Савчака. Згодом у дві тисячі сімнадцятому році ця виставка була в контексті виставки діаспори в місті Києві. А вже у дві тисячі двадцять другому році, коли розпочалася повномасштабна війна, ми вирішили продовжити цей проект.
Серед відвідувачів виставки були й ті, кому пощастило особисто знати Володимира Савчака. Зокрема, художник Богдан Ткачик згадує його як надзвичайну людину. Він пригадує, як у дві тисячі першому році разом із Володимиром Савчаком піднявся на Говерлу, тоді йому виповнилось дев'яносто років.
Він завжди був на, на відкритті моєї, моїх виставок, а я був на відкритті його виставки. Людина надзвичайно цікава, надзвичайно талановита і людина, яка жила з мрією про те, що його твори, щоб його твори були на тій землі, на якій він народився.
Виставку картин Володимира Савчака можна відвідати у обласному художньому музеї в Тернополі до третього березня.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.